Так, а тут бачимо в маленьких танках, так як ми їх називаємо. <laughs> Так як і в великих танках є 3D-обвіси, але вони, бачимо, такі чудові та цікаві. <laughs> Оцей бачимо, що кубик зверху. І він, напевне, коли ти будеш знищувати когось, він буде якось реагувати на це. І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA, дивимось реплей від підписників WoT Blitz. Сьогодні з нами грає Кут Краб на Grille 15, карта Міддлбург. Ну що ж, до бою. Grille 15 ще у нас не було, отже буде цікаво, особливо на Міддлбурзі, тому що тут в місті можна пограти. Ну і звичайно ж, на такій вже ПТшці треба грати саме на зелені. Бачимо рухливість, маневреність така ж, як великих танків. Побачимо зараз альфіще, перезарядка 10 секунд. Комфортна, в принципі, комфортна. Німецька точність, влучність, наскільки я розуміюсь в танках, <laughs> так. Ну, великих, а в маленьких, то ви вже мене будете поправляти. І, до речі, наш герой написав, а ну скільки альфіще? Під 600. Ну, нормально, чудово. До речі, наш герой написав, що він, до речі, я знаю, що наш герой надсилав, і у нього щось не вийшло із телефону саме. Тож вже в нього вийшло з телефону надіслати. Прошу нашого героя написати в коментарях, як це в нього вийшло і чому тоді не вийшло, тому що багато хто цим цікавиться. А я, до речі, не розумію, чому не виходить, тому що, мені здається, з телефона навіть легше надіслати реплей. Як надіслати з комп'ютера, в описі під відео є відео на цю тему від мене. Тож, хто хоче надсилати, надсилайте. Ну і що, постріляли ми, вигнали суперників, ну, перехлопушили суперників на зелені, тепер їдемо в місто. Шотні вже подохлопушуємо, ну, в принципі, кого нахлопушимо, а кого подохлопушуємо, бо є там шотні, є не дуже шотні, тяжі. Тяжі такі ще, я вам скажу, що непогано броньовані. З пробиттям, я так розумію, тут, ну, в принципі, все в порядку повинно бути. 1758 настріляно. Виїжджаємо, неочікуванчик такий робимо. Ну, 4-3 по рахунку. Вони зрозуміли, що зелень у них програна, тож вони вже тут познічувалися. Бачимо, що такі трішки перелякакані. Вже дивляться вже по сторонам, думають, що зараз точно хтось заїде і за дніще нахлопушить. Там наші, до речі, втрачаємо ми нашого братіша. І ось про що я казав, ВК сильно броньований в лобі, спробую його пробити. Бабаха, вогонь, на 600. Чудово, альфіще, нормально. З 10 секундами перезарядки, я думаю, що це чудово.
Та й бачимо, що і точний слух на телефоні грає. І бачимо, що дуже чудово себе відчуває. <laughs> Так, комфортно. Ну, я так розумію, що наш герой має багато боїв, зіграв багато боїв World of Tanks Blitz, тож, ну, такий маестро. Ну, давайте так, ми йому зараз титул маестро не надамо. Ще хай декілька реплеїв покаже нам, тоді ми вже побачимо, чи буде титул маестро чи ні. А суперскіліще вже ми йому надаємо. 4600 настріляно, так було, досвіду 3700, 45 тисяч кредитів. Ну, гріль фармить на першому місці. Чудово. Зараз ще побачимо на іншому танку чудовий бій від нашого героя. Так, а тут я бачу, то такий містичний 3D-обвіз був, а це, я так розумію, лазерний вказівник, тож, напевне, це вже такі звичайні 3D-обвіси. І теж вони дуже класні, правда? От мені подобається. І візуально цей танк мені подобається класний. Швидкість, маневреність, вихлопушувальна гармата. Отже, Sheridan. Карта Промзона. Карта Промзона, ну, це хіба що вже ось там по центру, так, я там розумію, оце там сама промзона. Було б цікаво побачити. Ну, це на тяжах ми, напевно, домашнє завдання на промзоні показати крутезний бій на тяжах, щоб я вже оцінив, наскільки вона відрізняється від промзони в великих танках. Тут також є залізниця, тут також є зелень. Ну, там пустир, так скажемо, а тут зелень у нас є. І по центру бачимо, що промзона. Але грають наші герої і грають суперники саме по лівому респі. Зустрілися, так скажемо. Там, якщо буде хтось намагатися, то в нас позаду ще є танки. Один на глюка поїхав, вирішив, ну, такий хитрий план його на бій. Ну, ми його запам'ятаємо. Якщо що, ми його зараз там приструнимо. Та й у нас бачимо альфіще 690 вилетіло. Чудово. <laughs> Вогонь. Під 600 вилітає. Так як і в гриля. <laughs> Так, а тут агресивно, ти що? От на глюка приїхав. Буде у нас дуель на дуель. Ну, звичайно, що у нас бронювання ще те задоволення, але за рахунок свого альфіща я бачу, що популярні ці Sheridan, і багато на них грають, ну саме по реплеям від підпис, багато на них грають і багато на них тягнуть бої.
Бабахав на глючу, ну це вона нарвалась там на неприємності. Тут вже починає стежка відволікати. А чудовий, до речі, маневр. Він відволікає, ми їх нахлопушуємо. Не взад ніще, але все одно нахлопушуємо. Зараз ще Кранваген їм барабан всадить. Там Кранвагена, як я пам'ятаю, там у нього такі там дозаряджання типу барабан. Так, наскільки я не помиляюсь. Поправляйте в коментарях. Теж специфічний барабан. Так, чудово, вже 2581 настріляно. Насвічено небагато, але все одно ж насвічено. І один ворог прихлопушений. 3-1 рахунок в нашу користь. Ну, чудовий маневр, там СТшка зробила, вони відволіклися, СТшка там, до речі, вціліла. Ми їх вихлопушуємо, ну, прямо аж в суху майже. Там, напевне, зараз ми втратимо ПТшку, все ж таки поїхала, зрозуміла ПТшка, що там може бути небезпека. І я ж кажу, ми запам'ятали того ІСа 4, зараз треба поїхати його знищити. Це така фінальна буде дуель на дуель. Такого у нас ХП взагалі немає. А зведення довге, так щоб по дальнякам стріляти, зведення довге. Це я зразу ж оцінюю танки, тому що я коли вже прокачаюся нарешті колись до десяток, то вже буду знати, на яких танках як грати. І повчальні дійсно класні бої. Не проб'єш башту. 6-2 рахунок. Втратили ПТшку. А цей знітився. Все, він розуміє, що зараз з усіх боків на нього просто полетять, як шуліки всі. Це фугасом, напевне, так тільки що стрільнув? <laughs> Небагато він його вихлопушив. Але 4 тисячі настріляно. Допомога у знищенні. 4 тисячі майже настріляно, один знищений. Шкода за вашою допомогою майже 200, 2500 досвіду, 31 тисяч. А, разом кредитів 10 тисяч. Це разом це вже всі відрахування, так, які тобі підуть в гараж. Чудовий бої з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.